Друзі, вітаю всіх на своєму каналі село Генерала Кактуса. Звати мене Максим Одальчук. І сьогодні буде тема нашого відео — це як я їздив в К З В. К З В, це, хто не знає, це короткочасне звільнення на три-п'ять діб. Сьогодні, друзі, я вже в селі. Зараз в мене місія порубати всіх качок, поскубати, піти для друга допомогти вибрати картошку. І далі будемо займатися свинками, чистити їх. Все по господарству, так як е, довгий час мене не було, накупилися багато справ різних. Тому зараз заходжу в своє подвір'я. Це моє подвір'я. Одна частина тут жили колись мої дід і баба, а тут живуть мої батьки зараз. Так, друзі, почали ми перший етап нашої роботи, який я запланував, бо я приїхав в другій годині дня. Це мій головний помічник. Поки я приїхав, батько сказав, що вже Луна одну качечку мені підза... підзабила, загризла, тобто. Але я її теж поскубав, батько її дорубав, все зробив, буде для Луни качечка. Вона теж того заслуговує, я думаю, тому я на неї не сварився, я за неї сильно заскучав, її дуже сильно люблю. Тому, друзі, продовжую далі працювати. Ну як продовжую? Я, якщо чесно, тільки нещодавно почав, годину тому. Поставив вже воду кипяток кипятитися і буду займатися. Так, качки ми зарубали, і зараз головне закипятити воду і заляти качечки на декілька хвилин, щоб вони пройшлися, і тоді можна скубати. Друзі, то роблю я все сам. Я такий господар. Багато з вас думає, та ладно, господар. Ну, серйозно, я себе вважаю господарем. Я люблю тварин, люблю село, люблю сільське господарство, люблю завжди щось робити. Так що, друзі, це є якась моя зона комфорту, яку я люблю, насолоджуюсь. Тут у нас такий оба холодець, який ми робимо власного виробництва для власних потреб. Я його споживаю в зони бойових дій. Тому, друзі, не переключаємо. І так, друзі, луночка вже на високому старті. Да, Лун? Чекаєш, коли будемо скубати. Друзі, поки вода закипає, зараз вам покажу ще, що в мене є вдома на господарстві. Так сказати, для підтримки трусів. Ну і в загальному. Люблю, коли щось є. Так, друзі, заходимо в наш сарай. Це одиночка. Оп, а це наші свинки. От віддихають, загорають. Їм доволі добре, кормушечка. Такі, друзі, у нас свиняки.
Друзі, свинями вигідно займатися в цьому році чи не вигідно, напишіть в коментарях. Це наші три наступних жертви. Так, принесли ми наші качки, таку спеціальну ємність, називається вона виварка в нас. Балі, я не знаю, як в кого називається. У нас в регіоні так. От я зараз приніс, Луночка попиває водичку. Тут вже у мене є качка, яку я скубав, це луночки качка. Луночка її так непогано це окала, то я її добре не обскубав, ще обпалю, та й для собаки, в принципі, піде. На кашку, да, Луночка, ти захотіла качечку. Вона захотіла, да? Ну нічого, будеш їсти. Пий водичку, пий. Так, друзяки, зараз залю кипяточком, подожду п'ятнадцять хвилин, плюс-мінус, і тоді включуся. І так, друзі, приніс я воду. Зараз беру, буду заливати. Так, залив я повну цю балію. Зараз буду перекладати. От так. І чимось зверху треба прикласти. І буде доволі добре триматися. І так, друзяки, приклав я отакою черепицею, так як в мене тут є такий куча цього черепиці, це ще мій дід Саша покійний навозив. Тут воно і так і в нас лежить, ми з батьком його використовуємо різні заливку фундамента, свиням заливали, брали. І от ще доволі багато, але думаю, ще з часом щось будемо будувати нове, і воно також піде. Тому воно тут лежить, ми його нікуди не вивозимо, воно у нас тут на місці. Так, друзяки, забираю я каструлю. Впала кришка, забираю я каструлю. Іду обідати, а ви залишайтесь на каналі і слідкуйте, що я буду робити далі. Так, друзі, прийшов я в нашу літню кухню. Це кухня, де ми, ніше моя мама або сестра, інколи я з батьком, ну переважно вони, мама е, варить їсти, бо літом гаряче, в хаті завжди духотінь. І в нас є така літня кухня, в якій ми проводимо літній час, обідаємо, вечеряємо. І от я собі нагрів трошечки такої картошечки, помідорку врізав. І зараз пообідаю і піду далі е, скубати качки, бо на все на все пару днів, а роботи дуже багато, друзі. Тоді мені смачного, а ви не перемикайте і дивіться далі.
І так, друзяки, йде в нас процес скубання качок. Вже одну качечку я обскубав, точніше навіть дві. Одну для себе, одну для луночки, яку вона загризла, поки я доїжджав. Напевно, відчувала, що <laughs> я їду рубати качок, всіх вирубувати, вирішила допомогти мені. Хтось з вас скаже, що вредна собака, неслухняна. Буває частково вредна, але в загальному я її дуже люблю. Коли потрібно, вона мене слухає. Буває, не слухає, але я її все одно за то люблю. Та ж собака. А то вона вміє підтримати, коли це потрібно. Все, вже щось засікла, побігла десь. Ну і таке, друзі, помаленьку, з усіх сторін. Оп, хоп, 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 хоп. І пішов, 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 пішов. Оп. Друзі, отакі о. О, друзяки, отак у нас виходить. Тут проходимося. Фу, друзі, чесно, чесно пахне какашками, але коли як понюхатись і подумати, що запечеться в духовочці, намаститься таким соусом, яблучка всередину. Ммм, смакота, друзі. Поїде ця качечка зі мною на Донбас, буду її там запікати, смакувати. Залишу щось вдома, звичайно. Цей.
З ким ти була?
Що? Відос знімай.
Тяга. Ще тяга ділася мені.
Яка тяга?
Ну, це його.
Вверх?
Ну.
Не знаю. Е, друзяки, зараз я скубаю качку. Після цього в мене місія поїхати для мого сусіда допомогти вибрати картошку, так як він вже засік, що я є вдома, приходив шено, то однозначно треба піти допомогти. Навіть якщо він то і не казав, що треба, але треба піти. То батько ось шено мій приходить, шукає тягу до плуга, який вигорує картошку. І їде, зараз починає вигорувати, я поки доскубаю качок і піду їм поможу трошки швиденько, думаю, встигну та і все. І так, друзі, пробиваюся через сусідські городи до свого друга на город, на картошечку. Взяв відро з собою і йду. Щось не видно їх, що вони щось там гребли. Зараз я в розвідку злітаю.
Точно нікого нема, дивіться. А де це то вони ту картошку вибирають, якщо не тут? Друзяки, коротше, <clears throat> мав сусід вибирати картошку тут, а чув трактор тут гудів. Але, але нікого не бачу чогось. Такого. Все. І так, друзі, добрався я до Андрюхиного города. Я не знаю, що вам скаже, щоб не заматюкатися. Ну, серйозно. Оце Андрюхин урожай, дивіться. Так. Намбе один. Намбе. Раз, два, три, п'ять. Ну така картошечка, бачите. Оце. Тоді я, друзі, зрозумів, чого на цьому городі зараз нікого немає. Батько розгорав, побачив, що немає картоплі і поїхав. І Андрюха плюнув і думає, пішло воно все на чотири сторони з цією картошкою, перегораю да й все. Ну так, да, друзі, чесно було слід очікувати, що буде в його такий урожай, бо я йому говорив, це йому люди віддали города, сусіди. Наскільки я знаю, бо я тут і горав ще до війни, і та тут постійно в людей росла картошка. Ну, тут не може бути якогось урожаю, якщо не робити сівозміну чи не вносити якісь добрива, органічні чи неорганічні, без різниці. Тому, друзі, отакий урожай. Якщо хтось думає, що ілюзія, що картошка дається даром, то ні. Якщо над нею не працювати, не вкладувати кошти, то не буде й певної заробітку. Не буде. Вона не росте сама, просто взяла і не виросла. Куча роботи, блін, треба зробити і в фінансовому плані, і в трудовому плані. Тому, друзяки, дивіться на цей город і не повторяйте помилок Андрюхи. Вносьте добрива, це гній, саме краще, ні, якусь селітру під садьбу, щось таке, щоб був урожай. Ну і, звичайно, сорти картоплі потрібні хороші, але там у першу чергу це земля. Якщо є там певні копалини, які потрібні для картошки, органічні, корисні, то вона буде рости. Якщо там немає нічого і тут вже висосала та картошка за пару років все, що там тільки можна, то що там буде рости? Так, пасеться в нас така коровка файна. О, бойова видно зразу. А ну, Луна! Все, не можна, ідем. Барик додому. Луна! Все, не можна, Лун. Не чіпай корову. Тут, друзяки, пасеться сусідська корова, Луна. Луна! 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 А ну йди сюди. Все. Пішли, не можна гратися, не можна. Давай, все, додому йдемо.
О, йде наш господар Андрюха. І чесно, класний чувак, класний сусід. Я його люблю, поважаю, мої підписники, щоб ви всі знали, що ну, людина просто пройшла пекло, провоювала, майор, він по званню відставці танкіст. Зараз комісований, списаний, так як його нема одного ока. Але в загальному, як сусід, чесне слово, для вас говорю, лучшого не придумаєш. Але цей раз його картошечка не вродила, ну нічого, хай не засмучується. Ну, буває. Зараз ми його запитаємо, він не, думаю, не викупить, що я знімаю. Зараз питаємо, що з картошкою. Може бути такий на матах трошки підписники, то він цей. Що там, Андрю?
Саме більше картошки, бляха, во всьому селі, блядь.
Да?
Нема ніхіра, блядь.
Не може бути.
Ну як не може бути? Я,
А що таке? Допомагати тобі? Ти ще яку лопату бачу взяв. Будеш копати, да?
я думаю, провірю, бля.
Трактором, трактором не, не взяли, то ну і ж копнеш трохи, да?
Друг, бля. Диви, які буряки.
Це теж твої, да? Ти їх полов? Заросли. Ну та це земля, братан, ти, ти хоч їх тут поли, поливай. Якщо немає органічних добрив, які потрібні для цієї рослини, то не буде і урожаю, друзі. От. П'ять раз прополено.
Треба е, знайти корінь, бля.
Та немає, диви, батько розгорав, он, диви, тут ти бачиш ту картошку?
Раді інтересу, бля.
Давай, раді цікавості. Давай. Оп.
Ноль!
Ноль. Ай та знила, яка була. Кущ номер два. Діночка, які твої коментарі? Нема картошки, да? А чого ти кашу їси без картошки, то тобі так. О! Тут є, ти бачу, урожай. О, раз.
Блядь.
Та ти ж.
Це що, врожай чи що?
Ні, ну понятно, там я ж не говорю, тут не було тебе добре, картошка росла. Так що.
Ну, нахуй ми її перегоримо, чи не інтересно.
Ну да, перегориш та й. Або віддай цього города, або воно сюди якісь добре, або щось тут сіяти на слідуючий рік, а воно те знов нічого не вродить. Спасибо, бля. То бачите, друзяки, мають такого сусіда, там щось махає. До мене, Луна! Давай! Луна до мене, давай, давай. Чого Луна така нечемна? Кажу, не можна ту корову чіпати, Лун. Це сусідів корова, воно дає молочко, бляха. Ну, сусіди будуть жаліться на мене, що собаки гаксу, лякаються. Діночка умнічка, вона собі біля Андрія тусується, нікуди не біжить.
Умнічка, Діночка, да? О, та це вже конкретно, щось можна було горати, Андрюк.
Ну,
Ти глянь. Щось можна було горати.
це твій батя мимо пройшов десь.
Ні, то він щось тільки цих тридцяти йому сказав, що він не вигорував більше.
Да, я, я побачив, блядь, що там піздець нахуй, да і нахуй його горати.
Аби ще ти не матюкався, то було б дуже добре.
Добре. А ти що, десь знімаєш щось?
Ні.
Макс... <laughs> Максим, бляха, задовбав ти.
Перестань, чого я? Не може бути. Є корі.
Да, отак ми в селі живемо потихеньку, бляха.
Експериментуємо, щось не виходить, нічого, головне щось робити.
От цього разу не вийшло, тому що, бачите, бляха, ми взяли города зовсім іншої людини, яку не знали, і він більше всього, що був запущений.
Ні, тут картопля росла всі роки, братан. Я знаю, я цього города горав три роки, да.
Да?
Вигорував, садив, мене ще як до війни.
А, ну, тоді е, то результат мав бути один.
Тут картошка постійно була, тут немає. Да, тут не то, що там щось ти неправильно зробив, чи ти поганий господар, пан.
Ну да.
Просто тут немає для цієї картошки нічого, від чого вона мала брудити. От виросла така пару штук, де скотошини по одній, по дві і все. Так, Луночка чекає, поки ми запроводимо забій качок наших останній. Вже одного набачу, одну цю теж десь доставала, поки я ходив. Ще, друзяки, поки Луна чекає, напишіть в коментарях, скільки би заважила от така качка. От хто живе в сільській місцевості, в селі, вирощує таких тварин. Луна, ай, не можна. Вирощує таких тварин. Заспокойся. Луна, сядь. Лежати. Все, чекай, Луна. Хто вирощує таких качок, займається, от, напишіть, е, скільки приблизно вага от такої качечки, от, живою вагою чи тушкою, хто розбирається, бо я насправді ми не важимо. І так, друзі, на підході наша остання качка. Зараз я її мінусну і буду так само скубати, проводити відповідні роботи, які я вам вже показував попередньо. І пройде якийсь певний час, будемо, будемо ними ласувати. Я, моя сім'я, мої побратими. Тому, друзі, поставте лайк, поставте вподобаючку, кому подобається сільське життя. Звичайно, що вбивати нікому не подобається, бо насправді, ну, це є не добре, це є в якійсь певній мірі, можливо, і гріх. Але так як життя заставляє, ми маємо щось їсти, якось виживати. Для того ми вирощуємо, в принципі, тих свиней, качок, що могли споживати ту їжу, мати сили, працювати, ну і в загальному жити, бо без їжі, як ви знаєте, без води наш організм не працює. Тому, друзі, напишіть в коментарях, хто любить так само, як я, вирощувати власноруч качок, свиней і будь-яку різну худобу, яка є в нас в селі, для того, щоб самим потім і ласувати.
Друзі, і не забудьте поставити вподобайку. Робить. Та ти що, яка господиня. Лайк. І так, друзі, забувся я, забувся, що почав набирати відро води з крана в літній кухні. І, можливо, вже буде якийсь потоп. Так, біжу, бігом. А ні, друзяки, я виключив, я виключив, все добре. Завтикав. Так, біжу назад. Є от у нас трохи води. Зараз доберу, бо треба холодна вода, щоб поливати качку, щоб було нормально скубати, пір'я не заважало. І так, друзяки, підлетіла до мене підмога. Мій самий лучший сусід Андрюха. Андрюха доводить до ума ті качки, які я розбирав, а я починаю новенькі. Зараз буду. Ще Діна до нас в допомогу, Луночка, Байрик є в допомозі. Всі ми при роботі. Але, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про такого сусіда, як в мене.
Про сусіда?
Да, Андрюшка, ти самий в мене золотий сусід. А підписники хай напишуть, як вони думають. От ти ж мені завжди допомагаєш, виручаєш. Золота людина, чесно. Тут без, без Б. Так що, друзяки, ми, Андрюха, займаємося сільськими справами, а ви не промотуйте і дивіться далі.
Мені, е, знаєш, от що мене е, колись е, вгатило, блядь, по повній, бляха.
Ти давай не морозься, ну.
Я сижу, помню, приходить один товариш, каже, е, я ще тоді, помню, черговим був, бляха, по тому воєнкомату дурнуватому, бля. І він мені каже, е, хлопці, я розумію, що може не туди попав, але ну, поки я воював, в мене згоріла хата. Я тако піднімаю очі, кажу, в смислі, бляха? Ну, каже, поки я воював, ну, там
Не їсть підійде. Діна.
всі ці приколи, бляха. Чи хтось підпалив, блядь, ну, чорт його знає, знаєш, блядь.
Угу.
Ну, я ж зразу подумав, що хтось підпалив спеціально, знаєш.
Угу.
Е, ну, у мене така чуйка, бляха. Я туди-сюди, бляха. Е, кажу, ну, вибачте, бляха, ну я не, не в тій структурі працюю, бляха, щоб вам там, е, чи вас... А говорю, що ви хочете?
Успокойся.
Луна!
Успокойся.
Діна, бля. Ляж, біля мене. Ляж, я сказав. Ляж!
Кажу, що робити, бляха? Ну, е, там дзвоню деяким людям, кажу, бля, ну така ситуація дурнувата, бляха. Ну, вроді би, і не я маю це робити, бляха. І,
Відмовити не є.
і ну, відмовити не можу, бляха, тому що, бляха, ну я ж це все пройшов, бляха, він. Кажу, і так, і так, бляха, ну, е, ти знаєш, бляха, я підійшов, просто підійшов, бляха, до голови Красилівської М В А, ну, цього мера Красилова, бляха. Кажу, слухайте, бляха, така ситуація.
Так, друзяки, такий в нас урожай. Приїхала моя сестра, привезла мені вареничків повечеряти. Так як моя мама знаходиться в лікарні, то сестра вирішила. Так, друзі, зараз ми підвішуємо наші качки на такі цвахи і будемо їх опалювати від того, що ми не змогли їх облупити. Потім ще раз пройдемося. І на тому буде все. Зараз ще візьму до цвахів, бо не вистачає. І так, скільки у нас ще качок? Раз, два, три. У нас на три цваха. Зараз ми чимось їх заб'ємо. Думаю, оце. Нашого балона, який вже заскучав за нами. Зараз буду його підпалювати, буду обсмалювати наші качечки. Зараз сюди. Так. Оп, трошки розігріємо. І зараз наші качечки підуть в солярій. Оп. Не розігрілося до кінця. Нічого. Зараз трошки розігріється, зараз ми її трошки почекаємо, що розігрілося. І тоді будемо далі палити.
І так, друзі, це качка е, цього, бля, забувся. А, а, качка породи Мулар. Мулар, порода Мулар, це качка, яка є не дуже жирна, але не дуже пісна, нормальна, така, як підкапує з неї. Буду закінчувати на цьому своє відео. Получилось, знаєш, таке сьогодні сім качачок. Друзі, кому сподобалось моє відео, кому не сподобалось, все одно поставте лайк, напишіть якийсь коментар, що ви думаєте на рахунок мого е, життя, як я його роз... проводжу, розподіляю. Приїхав на три дня відпустку в К З В, точніше, короткочасну відпустки. Скубу качок, порою свиней, такий в мене день. Так що, друзі, всіх вас люблю, обнімаю і до зустрічі в наступному відео. До четверга.